Добрий ранок. День, вечір, ніч. Шановне панство, я хотів би продемонструвати вам новаторський підхід до огляду будь-якого вида мистецтва. Гарного перегляду! Що відчуває дерево, коли на ньому вирізають серце та ініціали закоханих? Цікаве питання. Хто з вас може відповісти на нього? Даю декілька секунд на роздуми. Точно не ті ж самі емоції, що й закохані, так? Дехто з вас відповість, що це просто, що дерева нічого не відчувають, тому що вони були створені, щоб ми зробили з них стілець, або ще краще, щоб нам взимку не було холодно. На вашу думку, що відчуває неповнолітня глухоніма проститутка, коли їй роблять аборт у ванній? Даю декілька секунд на роздуми. Нестерпну біль. Але ні дерево, ні дівчина нічого не можуть сказати, а біль відчувають. Чи не означає це, що біль створювали для всіх і кожного? Але відчуваємо ми її по-різному. Під час ранкової бесіди з філіжанкою трохи мутної водички та Бубликом Геннадієм Івановичем, молодим санітаром, який все життя був німим, але має настільки відточений, я би навіть сказав, ідеальний слух, мені здалося, що я десь бачив. Ну, тобто не сьогодні та вчора, а приблизно років 8 назад, під час, здається, зйомок фільму Мирослава Слабошпицького, ну, того самого, який був набагато цікавіший, наприклад, за Ктулху, ні-ні-ні, ща, Левіафан. О, Левіафан москальського Звягінцева, де був тільки водка і я нічого не можу, я такой нещасний.
Я вам тут мовлю про непримітне та дуже, дуже, дуже грамотне новаторство. Здається би, історія заїджена, як та маршрутка Богдан. Монтажу нема, ну там трошки десь був він. Про саунд-дизайн взагалі мовчу, типи звукарі гуляли тільки так. Під всім цим ковером простоти та невиразності скривається така драматургія, що, вибачте мене, б'ю лобешником до колен та роблю бюст із хліба. Хліба, тіста, м'яса. Щось я це довго мусолю. Фільм має чітку конструкцію, як в самому сюжеті, так і в лініях героїв. Героя. Так, героя. Можливо, це не Вавилон, але схоже, тільки не хватає тебе та все по три. Герої живі, ситуації знайомі, локації, то взагалі мій двір, я там ригав. Але найголовніше, як би ти не кричав, тебе ніхто не почує. Навіть ти сам. Це і є головною думкою фільму. На мій погляд, ця тотальна безмовність та сильна слабкість. Дивно, але я зараз поясню. Та що вам пояснювати? Просто, блін, згадайте, в який час ми живемо. Правильно, в цікавий, як сказав мені безногий у В'єтнамі. Хто розуміє, той згадає. Я міг навести приклад про тяжке життя дітей у неповних та неблагополучних сім'ях, але це настільки... Навіщо? Навіщо? Якщо є, наприклад, щоденник баскетболіста, але то Голлівуд, там все гарно, там навіть цигарки не справжні. А наші роблять справжнє. Для глядача. Ну, звісно, в контексті кінематографу. Це настільки чіпляє тебе, що відчуття болю, воно не покидає і досі. Довго, довго цей фільм має похмілля і дуже липке, бридке, вонюче та неприємне. Але після якогось часу ти починаєш розуміти, що в тебе все в житті ще ого-го як чітко. Да. Навчитися кричати так, щоб дерева втікали. Боялися тебе й звірі, птахи, комарі. Та зорі не вірили в те, що такий хлопчина або дівчина Дитина так вміє кричати.